Іде іспит з логіки. Старий професор після відповіді оголошує студенту оцінку 2. Студент хапається за останню соломинку і говорить професору: «Професоре, давайте так. Я вам даю питання по логіці, якщо ви на нього відповідаєте, то мені ставите 2, а якщо ні, то мені 5. Ха-ха-ха, ну давайте. Нема такого питання по логіці, якого б я не знав. Що таке законно, але не логічно? Незаконно, але логічно. І незаконно, і нелогічно. Професор подумав, подумав, не знає, ставить відмінно і просить студента пояснити. Вам, професоре, вже за 70, а жінка у вас 20-літня. Законно, але нелогічно. Згоден. І у вашої молодої жінки, напевно, є коханець. Незаконно, але логічно. Так, згоден. І тільки що ви поставили тому коханцю відмінно, незаконно і нелогічно. Що? В день народження чоловіка жінка кричить йому з іншої кімнати: «А милий, ти не підозрюєш, який я чудовий подарунок тобі приготувала». О, так, ну покажи швиденько. А зараз я вже вдягаю. Мати каже доньці, котра виходить заміж: щоб залишатися для чоловіка завжди бажаною, ніколи не роздягайся повністю. Ну, вийшла донька заміж, і після деякого часу спільного життя чоловік її запитує: Та слухай, а у вас в родині психічно хворих не було? Ха, ні. А чому ти запитуєш? Та ми з тобою не перший день разом живемо, а ти кожен раз спати в чоботях лягаєш. Село, до криниці підійшов чоловік, схилився, щоб попити води. Це побачив дід, підбіг і застерігає: «Чоловіче, не пий, москалі воду отруїли!» А що ви говорите? А я говорю, пей медленно, вода холодная, горло простудишь.